Матвійко та Ярополк – перші, хто народилися сьогодні вночі, 7 квітня. Породіллі стверджують, такого подарунку на Благовіщення не очікували, проте впевнені, що це допоможе дітям у житті.
Було тяжко, але до того дуже радісні емоції. Не можу сказати. <laughs> Емоції переповнюють. Думала, що появиться так сьогодні іменно. Але захотів появитися іменно сьогодні.
Дати сину ім'я Ярополк вирішив тато. Чоловік переконаний, його хлопчик буде лідером, який зможе змінити Україну на краще. Сам батько взяв відпустку з військової служби, аби побути з сім'єю під час пологів.
Ми хотіли назвати старослов'янським ім'ям, а ім'я Ярополк, люди, які мають ім'я Ярополк, були відомими постатями в історії України, і вони багато чого були взагалі-то лідерами. І хотілося, щоб син майбутнього був лідером, який поміняв нас в Україні, щось зробив добре в Україні.
Емоції неперевершені, все саме гірше забувається на позитив. Дуже багато вітань із днем народженням синочка, і з своїм днем народження, бо воно в мене вчора було. Так що емоцій дуже багато, дуже позитивних, неперевершені.
Загалом за добу у лікарні народжуються від 10 до 18 дітей. Актуальними стали партнерські пологи, коли чоловік або хтось із рідних присутній під час народження дитини.
Щоб дітки були здорові, щоб мир був, щоб вони не тільки один раз заходили, пам'ятали, запам'ятали дорогу сюди і, відповідно, приходили по декілька разів.
Акцію «День сім'ї в очікуванні дитини» на Благовіщення у Тернополі проводять не вперше. У цей день чиновники міста та лікарі спілкуються з вагітними, породіллями та медперсоналом, дарують подарунки новонародженим. Цьогоріч це два переносні багатофункціональні ліжечка для немовлят.
Традиційно вітаємо квітами, вітаємо солодкими подарунками. В цьому році вдалося спільно з центром ЮНЕСКО більш цінні подарунки – це є кошики для немовлят, які можуть використовуватися в автомобілі, можуть використовуватися як звичайні коляски.